Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Space Laces D A W від Вадіка знову. Знову Вадік, знову, е, знову Вадік прийшов, знову він. <laughs> Ну що ж, сподіваюся, вам сподобається подібне відео. Якщо воно вам сподобається, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, також не забувайте ще написати якийсь коментар для продвижання, для того, щоб просунути це відео. Да, реакції зараз не будуть виходити дуже часто, тому що, враховуючи зараз мою ситуацію, я зараз накопичу собі на комп, і я думаю, що реакції будуть виходити не так часто, як хотілося б. Але у будь-якому разі підтримайте цей канал для того, щоб він продовжував свою життєдіяльність. Ну що ж, а ми поїхали. Доу. Доу, доу. Доу. Це, знаєте, цей комент Доу! Тільки там, я знаю, що там інше слово, але просто смішно. Ну, зізвучно, я б сказав би.
Set phasers to stun.
Ні, ну біток такий, знаєте, знаєте, нормально, ритмічний, ритмічний.
Set phasers to stun.
Вау, оце, звісно, переход знатний, я б сказав, чисто такий, такий, пяу, чисто такий.
Set phases to stop.
Це якийсь гелікоптер, я так розумію, чи що це, чи це якийсь, знаєте, винищувач. Мабуть, гелікоптер сталкера, мабуть.
Captain?
Pull ahead. Walk back to one.
Warp back to one, Captain.
Так, ну що ж, на цей відос ми реакцію зробили. Дякую Ваді, Вадіку, що написав, дякую, що замовив таку реакцію. Що ж, а сподіваюся, вам сподобалася така реакція. Звичайно ж, ставте вподобайку, підписочку, звичайно ж, на канал також оформлюйте. І також не забувайте донатити, якщо є така можливість. Якщо що, у мене посилання є на конвертер на мій Приват двадцять чотири, я зараз збираю на П К собі. Ну і, а з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки. Ні, я так більше робити не буду. Все, тепер просто пока. Просто бувайте.